Сьогодні дев'ятий день нашого походу, і ми вчора дуже багато втулили, аж перед селом. Коротше, покажу зараз. З полонини Рущина пішли по жовтому маршруту до Старої Гути. Ну, там нас підкинуло десь отут, примерно чуть-чуть до Гути. І потім ми пішли по жовтому маршруту тако. І вчора до 9 часов вечора пішли на полонину Комарники. Тут на цьому хребту Чортків ми попали на дощ і був сильний туман. Ну і, в принципі, ще зараз не впав, ще є туман, але ще був ще сильніший. Ми до 9 часов йшли, всі мокрі були, розставили палатку, не могли знайти місце. Там знайшли пару грибочків і будемо там ночувати. Ну, а завтра вже, мабуть, будемо їхати додому. У нас маршрут буде 10 днів. Зараз ми вже будемо опускатися на красний маршрут, має зійтися. І йдемо на водопад.
Вон цілу ніч йшов дощ. Видно, що хмари кругом, все мокре. Дорога, якою ми йдемо. Бували наші рюкзаки. Сьогодні рано ми з тої гори пройшли через перевальчик на цю гору. Видно, як хмара заходить. І по чорному маршруту зараз ми йдемо на Манявський водопад. Вон дорога виходить. Давай. Десь він там.
Водоспад Манявський.
Да, водоспад Манявський, один із його каскадиків. А зараз ми підемо дивитися настоящий водопад.
Вот отвесна скала.
Да, там небезпечно. Вон наші рюкзаки.
Вон там десь. Примерно тут наш водопад.
А от і настоящий водопад.
Сьогодні ми спускаємось до села і будемо їхати додому. У нас сьогодні останній день. От водоспад Манявський. Дуже високий і красивий.